Це була дуже епічна серія, і мене трошки... <laughs> Мене огорчає те, що я минулу серію назвав найепічнішою, але це була помилка. <laughs> Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Resident Evil шість. Ми зупинились на тому, що ми майже дійшли до камбуса.
You two will have to cross that part of. Keep your lines open in case you run into trouble.
А, прикол в тому, що я вже це все проходив. Тут, як завжди, сейви ви знаєте які, тому там, давайте я дойду до того місця і продовжу вже звідти. Я, коротше, я хотів попробувати підключити джойстик і дивіться, що відбувається, коли я його підключаю. Я нічого не роблю зараз, дивіться.
I'm glad you're here.
<laughs> Що за фігня?
Glad you're here.
Що відбувається? Чого він це робить? Ладно, коротше, без джойстика буває. Все, ми, я точно пам'ятаю, зупинились на цьому моменті. Давай. У мене навіть прев'юшка була з цього моменту. Виглядало гарно. Окей.
Good idea. It's safer if you keep indoors as much as possible.
Хороша ідея.
Maybe we can even catch our breath.
Типу, всередині хати ви будете в безпеці більше. Ти що, не чув, що я сказала, поспішай? Та мені пофіг. Я самодостаточний Леон Кеннеді. Мені цього не... А, ми стоп, мене два пістолети. <gasps> А давно мене так було? <laughs> Стоп. Це мені джойстик наклікав, дивіться, в мене два пістолети. <laughs> Реально, прикол. Дякую. Бам. О, патрон. Та що я на F нажимаю? В всіх нормальних іграх лутаться на F і так далі. Тут на R. Ну, дякую. Space. Open the door. Опа. Тут вже починається якийсь резидент. О, щось вони тихенько говорять. В плані, ну, як резидент другий атмосфера тут. А, там живий зомбі був. <laughs> Я просто мимо нього пройшов. Підсадочку? Ні? Ні. Скоріш всього. Скоріш всього, що? Скоріш всього сюди. Відчиняй. Блін.
The Navy submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven twenty-seven p m
<gasps> Мою жінку б'ють. До речі, тут пістолет видно. Треба його потім взяти. Так, ну це я прикладати не буду, кому ну, цікаво.
Individual of unknown origin.
Хе.
Authorities are proceeding with extreme caution as is responsible.
Ой. А що з ними? Чого вони просто сидять? А, зрозумів. Питань немає. От бачите, що алкоголь з людьми робить. Не пийте, не вживайте таке.
Свята, не свята, це все от маски. Ніколи не треба пити, курить. Ви таким крутішим не стаєте. Це чиста правда. Тільки лохи цього не розуміють.
It's locked.
Чорт, вона закрита. А давайте спробую озвучувати Леона, типу, ну такий крашик, типу, реально Леон. Окей, я постараюся, постараюся. Щоб.
A submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven.
Щоб було, типу. Ой, точно не вискочить зараз, дивіться.
However, a final transmission was received from the vessel before its disappearance. A transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown origin.
Ой-ой-ой. Ладно, оцього я не очікую, я думав, що інший.
Proceeding with extreme caution as we do not yet know who is responsible.
А, так, швидко просто, <laughs> окей. Ой, зараз пістолет зможу забрати. Ай. Дякую. О-хо-хо-хо. Ви бачите цю перезарядку? Ну я не можу. Імба. Я весь час міг з двома пістолетами бігати. О, нова зброя. Без патронів. Вау. Дякую. Окей, поки вона мені треба. Ой. Це якась нова тварь, дивіться. Фу, блін, воно мерзкий капець. Ага, типа всі почули. То, що ми стріляли, не чули, а це почули. Що це? А мене це не хвилює, нам треба бігти.
That scream.
О боже, цей крик.
Nails on a chalkboard.
Та впустіть, open the door.
Move in.
О, мені це подобається, дивіться, що починається екшен. А це прикольно. Ага. Ти сюди, жінку.
Move in.
Moving. Фу, блін. Воно, походу. А, це його серце чи що? Тварь, що ти кричиш? А, воно призиває реально зомбаків. О, перше лице почалось. Let's go. Статуюткою. Статуютку якусь забрав. Опа. А, там було щось на В нажать. Ну-ка. Можна двері закрити просто? Я хотів двері закрити, а ну-ка. Ой, не двері, а там, точніше, на В щось можна натиснути. Підсадку. І куди? А, на той бік. Ага, тобто я так і мав зробити, окей.
Good work.
Good work.
Helena.
Дякую. Хе-хе, вони дякую, щось там. Good work.
Up and over.
Підкид. О, ну, <laughs> ніфіга собі. У нього молоток. Сокира, точніше.
Ого, падлюка. Ай. Ні, я депортирую звідси. Та що я жму вічно? Я щось захилив, дивіться, випадково. Леон, відкрито. Дякую. Біжим. Він так спокійно потім двері відчиняє. Ладно. Тут все горить. Якийсь The Last of Us. Чи що? Так хватить на F нажимать, боже, мені треба виключити цю... Ага, кнопку. Ладно, ні, все, до побачення. Ой, йо-моє. Дякую. <gasps> Там була пасхалка, а я не забрав. Що відбувається? Ні, не хочу помирати.
Survivors, come on.
Виживші.
We have to help
Ми маємо їм допомогти. Добре. Помріть, вонючі фріки. От звідки вони ще приходять?
Day as a cop and already I'm in a shootout.
<laughs> Мій перший день копом, а я вже стріляю. Пітер, не залишай мене. Ти що, знущаєшся наді мною? Спокійно, люди. Хто їхні леді? Пітер, чекай. Що? Забудьте. Хто тебе питав вообще? Блін, про що вони там говорять? Фу. Ай. Ласка, поможи хтось. Де?
Stop crying and shoot those damn things.
Хочеш жить, перестань ридать, падлюка.
Right, you can handle a gun.
Ой. <laughs> Хочеш вижити, не кричи, так же Леон. Та я вже це бачу.
Survivors, come on. We have to help.
Ладно, хотів сказати, що Леон якийсь інвалід.
Cannibal freaks! Where the hell are they coming from?
Нато.
Day as a cop and already I'm in a shootout.
Я помру до того, як стану зомбі. Пітер, не залишай, ну це вже я казав. Та йди нахрен. Дякую. Найкраща жінка. За весь цей, за всю цю ігру. Ай, невчасно. Невчасно, кажу.
То мене опять машиною продавило із-за того, що мене зомбі насіло. <laughs> Все, я піду звідти, я не хочу там сидіти, мене вічно машина давить. Настільки я лузер.
We have to help them.
Що? А чим я його проткнув?
Where the hell are they coming from?
Блін, тут так круто биться.
Are you kidding me? I don't need you slowing me down. Stay calm, people. Choose a target before shooting.
Ста- Мене дивує, що вони на нас ніяк не реагують майже.
He'll just get you killed.
Все, тепер пора тікати. Поліцейські, вали звідти, тебе ще задавлять. Будь ласка, поможіть.
If you want to live, stop crying and shoot those damn things!
Aim for the heads. You're a cop, right?
Цільтесь в голову.
You can handle a gun. My first day, man.
Чуєш, коп?
How can I aim in all this craziness?
Чел, це мій перший день, як я буду в голову стріляти. <laughs> Ну, Леона дуже схожа ситуація, так що не випендрюйся. Леон, пер, е, ну, по сюжету, він же ж теж перший день копом став і зразу апокаліпсис почався. Як мене воно достало. Що за фігня? Ой, поняв, зомбі ці солдати. Ай, коп, стріляй йому в голову. У нього ж зброя є, чого її взяти не можу. А в чому завдання? Там, що мені, відстрелитися просто? Так вони йдуть і йдуть.
Someone shoot the gas! We can blow these things to
Стріляйте хтось в газ. Ми можемо підірватися тут нахрен. Бам. А зачем він сам це кричить, можеш сам підірвати? Дивний.
Hey, come on! It's safe up here!
Ей, давай. Тут безпечно.
There's a gun shop up ahead. We can rearm there. We'll probably find more people there, too. What do you think?
Окей.
I don't see any other options.
Що ти думаєш, немає іншого вибору. Ну, гаразд. Ну так і є, а що нам ще робити? Ну, типу, вибору немає. Хоча вибір є завжди. Тут навіть вибір в тому, що нема вибору. Ей, хтось тут є? Так. Я на наступ... Я на поверху вищим. Пацан, відкривай. Забудьте це.
We are exterminators.
Ага. Ну, я все зрозумів, але мені лінь озвучувати. Ти каже, ти що, думаєш, що ми якісь ці? О. Ага, ну, да, да, конечно. Наша нам зброя? О, блін, іди нафіг, світло. О, поліцейський взяв, дивіться. Ну, поліцейський красавчик стріляє. Перший же день навчився. Навіть Леон так не стріляє. Ладно, жартую. Все він може. Е, пе. Блін, я надіюсь, гра не занадто гучна, але я думаю, все нормально. Я, ні, на, я наче перевіряв. То, що в мене вже три серії підряд якийсь звук то тихий, то голосний, то якийсь цей. Ну, зараз має бути ідеально. Ну, мені так здалось на перший погляд. А толку мені ховатися від чого? Від зомбі, які йдуть до тебе? Геніально. Так, в мене патрони закінчуються на пістолет, і зразу мені дали сорок, ладно, не закінчується. Так, треба весь магаз тут облутати, тут же ж по-любому мають бути патрони, це ж, ну, бляха, магазин зброї. Ей, Пітер, поможи мені.
Take my hand!
Бери мою руку.
Are you okay?
Ти в порядку?
What are you, crazy? Spare the heroic! She's just slowing us down anyway!
Ви що, crazy?
What's the matter with you? She's your girlfriend, isn't she?
Ой, мій aim просто імба. Дивно, що воєнних мені куди легше вбивати вручну. Ну, не дивно, а так і є. Типу, пістолет йому взагалі нічого не робить, зато, ну, кулаки і ногами бить, то це дуже допомагає. Коротше, я думаю, а, мені димовух накидали, а що, а як їх? Я не знаю, як їх юзати. Ну, нарешті. Так це ж безконечно, то ціле місто.
Shit, my gun's jammed!
Моя, моя заклинило мою зброю.
Give me your gun!
Дай мені свою зброю. Ого.
Yeah, you idiots can fight it out if you want.
Да, ви ідіоти.
I'm getting the hell out of here!
Я звідси вибираюсь. Ви можете битися до кінця, а я пішов звідси. Та я замахнувся на нього, що за фігня. Так, по-перше, я не той зброєю б'юсь. А, це дробаш був.
No! Stay back! Get the hell away from me!
Ні, відстаньте. Тебе кусили, чувак, уже. Тобі смерть. Що? Ого. Пітер, ні. Ну, Пітер лох. Сам винний. Ой, ні, ну таке мені не треба. З дробовика далеко стрілять нема с...
Тобто в них тепер якісь стадії вже є. Ай. А, нормально, в мене кров'яка шиє, но я вижив. Так це і працює. Та блін, в мене знову камера з лівої сторони, мені це не подобається. Як мені її виправити? Як мені поміняти камеру, я забув. А то це дуже неудобно, це прям жесть. Це дуже незручно. По-моєму, на тап. О, да. Не чіпай поліцейського, в нього перший день. Ладно, я зрозумів натяк, нам треба піднятися наверх, скоріш всього. Але це буде безконечно. Ага, нет. Тобто мені досі треба грати, серйозно? Почекайте, може мені вибратися можна. Якась фігня. А скільки мені ще так і грати? А... Там доволі тихо знизу, ви що, ще живі там?
Copy. Floor's clear. You want to let us in now?
Ми все очистили, тепер під, підпустиш? Добре. Піднімайтесь сюди. Придурок, а спочатку не міг це зробити.
Come on!
Понятно. Дед selfish. А, ну у нього тут син, типа, може він з такої точки зору, та ну нафіг когось допускать до неймів.
Nice work down there.
Хороша робота знизу там.
I got some folks coming for me in a bus. Any minute now. If we can make it on board, it's a straight shot to Tall Oaks Cathedral. People are evacuating there. Heard it on the radio. But that's a big if. It's a shitstorm out there. We ain't waiting for any stragglers.
Ага. Я думаю, лайк.
Japanese dude! Get the shutter! Fuck up the gate!
Що? А, світло? Нічого собі. О, чіпсики. А чого вони просто не сядуть їсти чіпси? По кому ви там стріляєте вообще? А. А, реально заходять, серйозно? Блін, це все круто, але скільки це буде продовжуватися? Просто це вже доволі довго триває. Просто в чому цікаво, чим ще це закінчиться. Що? Як вообще на мене тут напали таким чином? Шість людей в кімнаті.
А, він може так стріляти. Коротше, коли ви біжите і просто натискаєте вистріл. Бам. <laughs> А, я йому гранату вистрілив, яка була на бронежилеті. Бам. Леон, як завжди, випендрюється перед людьми, дивіться, що витворять мені. Боже, яка ж красота тут анімації, і це все круто зроблено. Що ти на мене дивишся? Все, спокійно, рустих.
We can't hold out here.
Ми довго тут не можемо тримати.
Come on, people!
Заходьте в кімнату, come on, люди. Let's go, люди. Тобто железяки це все не закриє, а палка закриє. Ну, да. Фух. Так. По-перше, дивимося, що в цій кімнаті. Ого. Оце скуфіще. Силова Валоранта вилізла.
They coming extra large now?
Та чого на мене він лізе в першу чергу? По-моєму, йому пофіг.
It's gonna bring this whole place down on us.
Не чіпай людей, падлюка. Ай. Капець він там насилує, я надіюсь, він вижив. Та помри вже скільки можна. Іма. А вона тут стояла серйозно. Всім сюди, швидко, рухайтесь. Біжіть. Не знаю, посріть. Ви ще дихаєте? Ого, що витворяє моя жінка. Let's go. <laughs> Не прикалую, як я її ігнорив просто всю ігру, а зараз говорю. А зараз замітив. Ого. Вона просто зайшла в скло, ну ладно. А тут точно вигідніше знаходиться? Хоча вона не підніметься в теорії. Ладно, забираю свої слова.
Christ on the couch!
Тримайте.
Help him up. I'll cover you.
Підніміть, піднімайте його, я вас прикрию. Тримайся, я тебе щось підніму. Забудьте про мене. За себе дивіться спочатку. Ні, ми не запове... Не зробимо це. Ай, бля. Ну скільки можна? Ми щас куф уб'є. Ні, пока. Я стану тут. Я головний герой, мені треба жити.
Нема його каска дефи. Ні. Ну вони всі на мене агряться в будь-якому випадку. Nice. Автобус якийсь приїхав. Бус тута. Бус тута. Ми маємо вниз спускатися. Погнали. Я ж туди біжу.
The exit's open. Come on!
Вихід відкритий, погнали. Щось я не туди пішов. У мене трошки враження, що я туди. <laughs> Ну там ж сказали down. Вниз, типу. А куди це в down? А. Down це в down, окей. Жесть. Як ми на автобус.
Get us out of here!
Ви, витащи нас звідси. О, йо-моє.
That's some alarms in our way!
Що за скуфу напад? Нікого не оскорбляйшн. Просто він реально скуф. Ну подивіться на це.
Ah, damn it!
Ай. Відстань від мене, говно. Боже, у мене озвучка просто імба. Мені треба аніме озвучити. А мені нема чим вже стріляти. Підеш зі мною, сон. Я куплю тобі в пеклі. А хто? Кого це ха? А так має бути, чи я міг їм допомогти?
Damn. He was so close to making
Чорт. Він був так ж близько до цього.
Go now!
Їдь вже! Ого. На нафіг. Скуфіще. Жесть. Якась мега епічна серія. Complete Chapter один. Тобто я пройшов Chapter один. Я думаю, це ідеальний момент, щоб поки закінчить дану серію. сімдесят дев'ять відсотків я якийсь типу крутий. You can now purchase new skills. А, можна купля-, купувати нові скіли в плані. Fire Lamp, Mail, L O L. Що це вообще? Ага. І дали навіть очівку за це. Хе, прикол. Ну окей, я щось накупляв, вкачав. А, я мав це перемістити, походу. Ну я й дурачок. Окей, тобто я якісь навіть скіли вкачав. Цікаво.
А, у нас продовжується все. Добре, я думав, що доведеться чаптери вибирати. Ну, давайте подивимось, що тут буде. Далі побачимо.
ninety percent of the population in Tall Oaks has been infected with the virus.
дев'яносто відсотків популяції в Тал-Оск було...
That rounds out to about seventy thousand hostiles.
Я не дочитав.
We also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack.
О, Амбрела. Це ми шарим.
Neo Umbrella.
Не Амбрела.
I know what you're thinking.
Я знаю, що ти думаєш.
Yeah.
Да.
This is Raccoon City all over again.
В Ракун Сіті і знову.
That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral.
Тепер це твоя черга мені допомогти.
Suits.
Specifically, Rick C. Simmons, National Security Advisor.
Що вони дивляться?
Hang on.
Тримайтесь. Та пофіг на ньому, ми з Куфа переїхали ж. Автобуси хіба так задрифтять? Я щось не думаю. Капець. У них вічно якась невезуча ситуація в цьому плані. Saving. О, знову від першого лиця. По-моєму, хтось помре щас. Поможіть мені. А чого вони лежать? Вставайте і уходьте звідси. Ми помремо. <laughs> Дякую. У мене патрони кінчейшн. Я нічого не бачу. Що за epic серія, я не можу. О! Оптимус Прайм! Тримайся за щось. Ого. <laughs> За Леона схватилась раз. <laughs> Я, ну, не поспориш. Я би так само зробив. О, водій живий. Ой. Ну був.
They escaped the infection. Only to die like this.
Вони уникли інфекції і померли так.
No time to grieve.
Нема часу для ниття.
We have to get to the cathedral.
Ми маємо достатись до собору.
Жесть. Ну, мені жалко тих людей, хоча, ну, поліцейського цього особливо. Ну, лисого водія не знаю.
Elena, are you okay?
Леон, Елена, ви в порядку?
Yeah, for whatever reason, we're still alive.
По будь-якій причині ми все ще живі.
To reach the cathedral.
Ми, коротше, скоротили шлях до того, щоб дістатися котрі. Все, оце вже просто ідеальніший момент, щоб закінчити гру, я думаю. Ну, серію цю. Що ж, всім дякую за перегляд. Це була дуже потужна серія. Леон, як завжди, йде ставить лайки, підписуйтесь на канал. Ви також не уникаєте такої можливості і також це робіть. Це була дуже епічна серія, і мене трошки... <laughs> Мене огорчає те, що я минулу серію назвав найепічнішою, але це була помилка. <laughs> Ой, що ти робиш? Добре. Вона вже натякає, що виключай відео, я вже задовбалась. ен пі сі. Добре тоді, всім дякую за перегляд. А, та ну, що відбувається? Ага. Зомбі також хоче залізти в кадр і сказати всім до побачення. Що ж, дякую всім за перегляд. Гарного дня.